Всім добрий вечір. Гортензії починають розкриватися, починається у них квітування, і наші дворики оживають цвітом гортензій. Покажу вам, як відкривається ось кущик діамантіна. Ось дивіться, яке красиве суцвіття. Бачите, вже салатове ще, але вже низ починає біліти. Дуже гарно. Це в мене штамбік Ваніла Фрайс розкриває. Сільвер Долар. Ось у мене такий. Дивіться, яке широке суцвіття в нього. Теж в зелених кольорах вони. Три гілочки, всі три квітують. Ще буде розкриватись і розкриватись. Ось подивіться, яка ще зелена верхушка. А тут ось таке широке воно. Ну, щоб ви могли якось уявити, ось дивіться, моя рука. І отаке суцвіття. Сільвер Долар гортензія. Зубчики на квіточках. В кого є така гортензія, напишіть в коментарях. Чи це в мене Сільвер Долар, не пересорт, мені буде цікаво, бо я його купляла як Сільвер Долар. Тут ось дивіться, яка квітка. Ось величина пелюсточок яка велика. Дуже гарне. Починають біліть. Переходжу до другої гортензії. Це у мене фантом. Подивіться, які суцвіття у фантома. Був у нас сильний дощ, злива прямо була. Якби пагончики потужні, дивіться, які він має. О, гарні які, сильні такі гарні пагони. Але і суцвіття, подивіться, які. Це щось неймовірне.
Які суцвіття здорові. Ось, дивіться, так. Бачите? І ще залишається. І був сильний дощ, і суцвіття понамокали. І я бігом давай струшувати воду з суцвіть цих. І трошки все-таки підв'язала. Бачите, ось. Поставила арматурину, вона у мене взагалі-то була не підв'язана. А після цієї зливи мені, ви що, шкода було, що воно це все похилиться і поламається. Оця вся красота. Оце такий у мене фантом. Трошки, ну, оця арматуринка може і портить вид. Треба було її трохи, може, нижче. Ну, поки що буде так. І ось, бачите, навіть зламалося це в цю негоду, яка була, сильний дощ, верхівка суцвіття зламалася. Ось, бачите, яке було тут такий пагончик невисокий. І верхушечка зламалася, а ці стоять. Ось такий фантом у мене. Це в горщику Ваніла Фрайс. Отака вона гарненька. Вона не підв'язана. От бачите, суцвіття невеличке, бо вона у 5-літровому горщику. Ось вона. Але держить гарненько свої ці маленькі суцвіття держить. Ну, коли йшла злива, вона ще була не розкрита. Ось гортензія теж красива, набирає силу. Суцвіття будуть розпускатися. Це в мене без назви гортензія. Дуже потужні пагони, такі гарні, бордового кольору. Ось теж без назви, але схоже суцвіття на фантом. Чимсь схоже, ну не знаю, що це за гортензія. І по листку, якби схоже на фантом, і по формі суцвіття, і по величині. Дуже гарна, три пагони. Росте в горщику 7,5 літрів. Красота. А це розкривається полярний ведмідь. Дивіться, який кущик красивий. Відійду так. Ось бачите, який він в зелених кольорах ще салатових. Тільки-тільки починає розкриватися. Дуже красиве суцвіття, навіть в своєму розкритті оцей ажур розкриття дуже приваблює. Гарні кущики. Всі будуть квітувати, всі.
Ось такий полярний ведмідь. Ось така у мене алейка гортензій. Тут ще ось одна. Зараз підійду ближче. Ось. Теж з великими суцвіттями. Це була без назви, але я бачу, що це вона схожа на фантом. Ось і по листках, і по кольору стебла. Це, мабуть, фантом. Покажу ближче, може, хто дивиться мене. Може, це і не фантом, підкаже мені, як називається ця гортензія. Ось такі має великі листки. Я залишила їй 4 гілочки в цьому році. Ось. В минулому році була заживцьована і посаджена у відкритий ґрунт. І ось в цьому році вже отакий кущ наріс, такими гілками потужними. Ось одне суцвітячко запізніле квітування в нього порівняно з цими трьома. Ось таке суцвіття. Велике, гарне. Ой, дуже велике таке. Красота. Не передать. Ну, я думаю, що це фантом. Відійду так трошки. Дуже гарно. Зараз покажу вам ще одну. У мене тут в квітничку є ще гортензія. Ось вона. Це Геркулес. Ці листки з квіток трошки прикриває. Ось така Геркулес у мене. Вона тут у квітничку підписана. Ось Геркулес. Купляла як Геркулес. Листочки ось такі, бачите, порівняно з рукою, не дуже великі, не такі, як у фантома. І ось відкриває такі суцвіття. От. Деякі вже ось мало вже відкриватися залишилося. Тут ось одне ще, бачите, ось таке, ще тільки відкривається. І ось уже низ суцвіття став молочно-білий. Всередині така маленька є бубиночка. Вона, бачите, така гарненька. Всередині квіточки. Ось така Геркулес. Всім гарного вечора.